Шахтарське місто Павлоград під загрозою піщаних буревіїв. Захисні насадження нищить шкідник, а боротися з ним лісівникам не дозволяє санепідслужба. Мовляв, хімікати загрожують річці та мешканцям міста. Про ситуацію, коли чиновники стали союзниками шкідливої гусіні, в сюжеті з Дніпропетровщини.
Головний лісничий Павлоградського лісгоспу Віталій Байматов із жалем дивиться, як зелена гусінь нищить глицю. Соснова совка – так називається це лихо. Після неї не залишається голок, а дерева поволі всихають.
Они живут в пределах где-то месяца. Вот за месяц одна гусеница съедает семь грамм. То есть посчитайте, если пятьсот гусениц на дереве, это три с половиной килограмма. Но в среднем тоже на дереве, но смотря какое дерево, какая полнота, вот в среднем где-то килограмма три-три с половиной самой хвои на дереве. То есть это стопроцентное объедание.
Загибель сорокарічних сосен загрожує піщаними бурями місту Павлоград, адже дерева тут висаджували спеціально, щоб не розлітався піщаний ґрунт. Соснова совка завелася у павлоградських лісах ще торік. Тоді науковці Харківського лісозахисного підприємства вивчали комаху та рекомендували труїти її пестицидами.
В прошлому році обіцяли нам надати такий дозвіл Павлоградська СЕС, але в цьому році, значить, і Павлоградська СЕС, і обласна СЕС, куди ми зверталися по даному питанню, отримали ми, значить, заборону на використання хімічних засобів. Це, це практично, розумієте, надзвичайно величезна проблема, особливо для нашої області, де лісу не так-то багато.
Лісники кажуть, заборону отримали через те, що частина насаджень знаходиться у кілометровій зоні від селищ та двокілометровій від річки Самара. Державна санепідемслужба стверджує, термін реєстрації необхідного препарату прострочено, а в райуправлінні цього відомства взагалі відмовляються коментувати.
Мне никто не уполномочивал этого говорить.
У лісників лишилося два тижні, щоб вдарити по шкідниках. Потім гусінь спуститься з дерева у лісну підстилку, щоб пролежати до весни і розмножитися.
Если в эти две недели мы не примем каких-то мер, они уйдут в подстилку. Уже, естественно, в подстилке кокон, когда они э, преобразуются в гусеницы, уже практически с ними бороться невозможно. А с каждого кокона потом вылетит бабочка весной в следующем году. А каждая бабочка откладывает от двухсот до трёхсот яиц, из которых опять гусеницы возрождаются, и опять будет, если с ними не бороться, то очаг может расширяться.
Якщо санепідслужба не скасує заборону на використання хімічних препаратів, лісникам доведеться сподіватися лише на спекотне літо або дуже сувору зиму, які можуть винищити шкідників. Федір Андрієв, Галина Сонячна, Дніпропетровщина для ТВі.